У нас є робота в зошиті, сторінка двадцята. Зошит з математики. Уважно. Якщо потрібно, ставимо на паузу. Тож, вправа перша. Нам потрібно з вами з'єднати вирази з відповідними малюнками. Фрукти розфарбуєте потім. Коли у нас іде плюс, то це дія додавання, коли нам треба об'єднати предмети. Коли йде такий знак, як мінус, то це дія віднімання, і предмети треба вилучити. Ось, наприклад, нам потрібно з'єднати відповідний вираз, подивіться, вони внизу, з відповідною картинкою. Ну ось, наприклад, тут у нас чотири буряка і три капусти. І разом об'єднуємо їх, буде чотири додати три. То це правильний вираз і, ну, з'єднали вираз відповідно. Далі, тут у нас шість малинок і дві з них вилучили. Подивіться, їх закреслили. Це означає шість і відняти дві малинки. То з'єднуємо і за цим виразом. І останній вираз, нічого не вилучається, подивіться, то ми з вами додаємо три банани до двох грушок. Ось оцей вираз з'єднали з картинкою. Дивимось далі. У завданні два вам потрібно потренуватися і взяти свою ручку і гарно написати. Пам'ятаємо про те, як ми тримаємо ручку. А ручка тримається двома цими пальчиками, ці пальчики не працюють, а цей пальчик тримає ручку зверху. Ось таким чином трьома пальчиками тримаємо ручку. Що вам потрібно зробити? Продовжити. один, два, три, чотири, п'ять, ідуть дві точки. Відповідно, ви пишете один навели, далі двічку самостійно, два, три, чотири, п'ять, ідуть дві точки, і ви знову починаєте один і гарненько до кінця рядочка прописали. Наступне завдання, другому рядочку вам потрібно написати плюсики і мінуси. Звертаю вашу увагу, що плюс пишеться чітко посерединці клітинки. Він не торкається ось цих стіночок і ось цих також чітко посерединці. Записали собі плюсика, а далі йдуть мінуси. І все це йде через клітинку. Я знову звертаю вашу увагу, що мінус чітко посерединці, він не торкається стінок. Ось так буде неправильно, не можна такого робити. Ось ось так, малесенький мінус, ану давайте потренуємося. Чітко пробуємо повторити по прикладу. Звертайте увагу, а ось цю я закреслю, вона є неправильною. У вправі третій потрібно знову попрацювати вашою рукою. Якщо втомилися, ви знаєте, що робити. Тож нам потрібно знайти значення виразів і записати рівності. Ось у нас є такий вираз. один додати один. Я вам даю одну цукерку, а тоді ще одну, і буде разом Дві цукерки, абсолютно правильно. Дві цукерки додати одну цукерку буде три. Це ви все знаєте, ми з вами проходили таке. Тож, ану постарайтеся. один додати два. Відповідно, дивіться, якщо два додати один буде три, то навпаки один додати два також буде три. Ану, подивіться уважненько. І дивіться, ми оці вирази записали у цілий приклад. Ану, зробили самостійно. Цю сторону поки не чіпайте. Дивимось далі. Це було об'єднання предметів, а це вилучення предметів. Ну, наприклад, ось у нас є оці огірочки. Їх у нас тут аж п'ять штук. Нам записали п'ять і два огірочки вилучили. п'ять мінус два буде, а ну якщо цих двох не буде, то буде три. три записали. Я пишу через камеру, в мене може трохи трястися. Тож, чотири далі йде огірочка. Ось нам записали чотири і вилучили аж три. чотири мінус три. То скільки лишилося? Один огірочок взяли і записали. Далі було п'ять огірочків і вилучили нам, дивіться, один, два, три, чотири. То виходить вираз п'ять мінус чотири. Скільки буде? Буде один огірочок, то в нас і вийшов такий, ви-, такий приклад п'ять мінус чотири дорівнює один. Оцю сторону поки що не чіпаємо, нічого тут не пишемо. Записали красиво, якщо треба, натиснули на паузу. Далі вправа четверта. Визнач, із яких об'єктів цієї множини можна зварити компот. Абсолютно правильно. Ану, поміркуйте, чи можемо ми зварити компот із кавуна? Ну, можемо, і сік смачний, але компот буде, ну, не дуже, чесно скажу. Подумайте, а з дині можемо? Ваша задача розфарбувати лише ті фрукти із цієї множини фруктів, з яких можна зварити компот. Подивіться дуже уважно. Наприклад, вишенька – так, яблуко – так, полуниця – так. Абсолютно правильно груша і правильною буде малинка. А ось з винограду компот буде несмачний. Виноградний сік зробити можна, а компот, ну, не дуже. Тож ви розмальовуєте ці фрукти. Бажаю успіху! Всі завданнячка ми з вами продивилися.